Ворожі телеграм-канали продовжують активно поширювати дезінформацію. Так, нещодавно у соцмережах з'явилося відео, на якому нібито працівники Т Ц К та С П викрали чоловіка з дитиною на Херсонщині. Цей фейк розповсюдив сайт російської мережі «Правда» в Чехії, який публікує дискредитаційні матеріали про Україну. Оприлюднене відео є абсолютно постановним, повідомляє Центр протидії дезінформації.
На відео неможливо ідентифікувати осіб чи місце зйомки, що є ознакою фейковості. Крім того, персонажі на відео не виглядають природньо, а їхня поведінка схожа на зрежисовану. Особливо впадають в очі крупні плани з дитячим візком.
Після появи цього відео його активно підхопили десятки анонімних телеграм-каналів. Дезінформація також швидко проникла й в українські соцмережі. Деякі користувачі почали масово ділитися фейком, не замислюючись про його походження. Такі вкиди – це частина інформаційної війни, мета якої не лише посіяти сумніви та страх, а й підірвати довіру до державних інституцій. Це дискредитує працівників Т Ц К та С П і мобілізаційний процес в Україні загалом. Ворог грає на емоціях, використовуючи постановки та маніпуляції, аби змусити людей сумніватися в реальності. Тому критичне мислення та перевірка джерел – наша найкраща зброя в цій боротьбі. Не варто ставати співучасником ворожої пропаганди. Довіряйте лише перевіреним фактам.